Здоровенькі були. Були трохи в нас морози, тепер же йде потепління. Е, як це відбилося на яйценоскості наших курей? Ну, воно, як то кажуть, відбилося. Спочатку, коли були морози, е, вони ще неслися під час морозів, і так досить непогано, навіть у нас був рекорд, е, там двадцять чотири яйця за день. А всіх в нас курей несучих треба буде потім подивитися і скажу вам. Ну, небагато, десь в районі сорока шести, сорока семи, десь так. Ось, підрахую ще доточно, тому що ми тут дещо там повідбраковували, полишалося менше, не так, як було в нас на початку. Е, тоді вони під час морозів неслися, а тепер, коли вже аля йде потепління, яйценоскість у нас знизилася. Знизилася в нас яйценоскість е, білих яєць. Тобто легорни в нас не дуже зараз, е, як то кажуть, несуться всі, а, а більше несуться в нас амрокси і лівенська ситцева. Ось такий наш красунчик. Скоро ми їх розсадимо. Ще тих пару днів вони в нас побігають в загальному стаді. Потім ми їх гарно розсадимо і вони будуть жити собі своїми сім'ями і окремо від всіх інших курей. Тому що сезон наближається, в принципі, вже хтось відкрив сезон. Ми ще поки що інкубаційного сезону не відкрили по породах, тільки єдиний, хто у нас відкрився, це мінорка. На мінорку ми вже будемо збирати окремо. Пройшло три тижні, як вони відокремлені, молоді курочки ще не занеслися, ну ми потім до них підемо і, і розкажемо вам, як вони виглядають. Ось. А в лівенські ситцеві і амрокси ще бігають у нас в загальному стаді. Ну, більше тут поки що курей ніяких не залишилось. Ось, тож думаю, що поки вони там думають, погадають, почнуться нормально нести, то пройде оцей період, який вони мають посидіти два-три тижні собі окремо. Лишається в нас цей півник жовтолабий і десь його друг, я його перше показував. Це в нас буде амрокс, в нього буде сім курочок. Лівенських я там вже раніше говорив, що ми прибрали дві курочки, в нас залишилося в сім'ї тільки вже чотирнадцять. сім маємо таких досить стареньких, я би сказав. Там, в принципі, не дуже. Це з тих, з тих семи дві досить стареньких, п'ять, яким вже пішов другий рік, і сім курочок, це минулорічні, двадцять першого року, які залишаються в нашому племені. Ось ця одна з них молодих, і там ще десь бігають. Білефельдери наші вже окремо, ми їх тримаємо. Оцю курочку ми віддаємо.
Вона трошки нам, ну не знаю, вона мені щось не дуже по кольору підходить. Ну, краще несуться, до речі, вони, але, ну, віддаємо її. Ось, і лишається той півень, і десь, ага, і ось цей півень залишається в племінному стадії лівенських ситцевих. Два півні на чотирнадцять курок, я думаю, що буде, буде досить непогано. Качечки наші е, почали нестися, але не всі. Бачу, що вже вони собі шукають гнізда, а тепер активно. Е, вони чорні, е, гривастик над ними працює. Ось ця качечка в нас вереснева, вона в нас залишиться. Вона мені по вазі подобається. Продавати її не будемо. Дзвонили, хотіли. Ну, я сказав ціну, сказали, що ні, задорого. Ну, вибачайте, тоді лишимо ми собі. Качки хороші. Так, погнали далі. Дивимося, що в нас тут. Тут в нас... О, ти вже тут? Ти був там, ти був тут. Е, маємо тут два таких корита. І даємо їсти е, в стайні, тому що деколи там, як були морози, воно замерзало на вулиці. А тут вони собі мають в будь-який момент, до вечора вони виїдають. Не дуже охоче вони хочуть їсти жом, але голодний тітка, просити ніхто не буде. До речі, ось ця ще гарна курочка. Я там показую, яка краса, коли вони червонолабі. Ось наші дами шукають гніздо. Тут я кинув був сіна, ще ніхто. Тут раніше не була качка, сиділа. От зараз якраз і розкажу. Тут є така качечка у нас, яка вже п'ятий рік іде, вона має синю стяжку, в неї завжди гніздо було ось тут. Я припирав шифером, тут вона сиділа, два-три рази вона у нас за сезон висиджувала. Сьогодні я приходжу, дивлюся, а вона там крутиться. Ну тут ще гнізда не було. То я вже сьогодні зробив, дивлюся, крутиться. О, думаю, раз ти крутишся, пам'ятає своє гніздо, своє місце, де вона несеться. Швиденько зробив її не тут, де було, а ось тут всередині прикрив, щоб кури зверху на неї не, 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 цей, не какали, а буде, може буде тут нестися. Качечки вже ходять, шукають гніздо. Сьогодні мало бути яйце, але ще не було. Не знаю, може буде пізніше. Привіт, мала. Тут ми вже маємо яєчко лівенської ситцевої з таким широким гребінчиком. Гостре, досить непогане. Тут у нас ще нічого нема. І вон там бачимо теж лівенська ситцева з жовтолаба в нас несеться. Потім зайду гляну, як вона знеслася. Е, тобто потихеньку кури наші так, то пристають, то не пристають. Мінорки неслися, так як я казав, три, два, три, два, один в середньому було, а зараз вони, ну вчора принаймні не було ні одного яйця, і думаю, що сьогодні, напевно, теж не буде, все ж таки холод на них вплинув, хоча вони в хліві, в них тепло би мало бути, але, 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 <clears throat> до їди вони теж паршиві, ось їда там валяється, не хочуть вони так дуже їсти, ну нічого, думаю, що потім вони роз'їдяться.
Ми їх переселимо, потім виженемо на вулицю, вони пробігають, вітамінчик Д, і будуть суперові. Півник наш працює, я бачив вже пару раз. Вже такий активний став, не такий, як був раніше, що він боягузливий, так як Білефельдер там у нас сидить і боїться. А поки що в них все добре. Так, що тут я ще зробив? Ще нічого там теж не було і нема. Так, ось такі то у нас новини. Сьогодні ми ще що маємо зробити? Сьогодні ми ще маємо забрати півника на продаж. <clears throat> Десь він там бігає, зараз йдемо його шукати. Будемо пакуватися і будемо збиратися вже в дорогу. Продаємо нашого мінорку. Е, минулого року брали в нас півника, цього року знову беруть те ж саме е, господиня. І, як то кажуть, десь ми його зараз будемо лапати і будемо пакувати. Нема його. Так, ми погнали збиратися. Бігаю, шукаю, а він тут. Ходи. Ходи, ти їдеш в нове господарство. Так. Ось ця мінорочка в нас йде на продаж. Це вже останній півник, якого ми можемо продати. Все решта вже лишилося, е, лишається наше і не продається, як то кажуть, тому що воно вже буде племінне. Де ми зараз я буду його лапати і будемо пакувати. Ну що, ми вже спакувалися. Тут наш красень чорний. Е, тут в нас теж хтось є, і він їде від нас. І хто вгадає, хто від нас поїхав, той отримає інкубаційне яйце десять штук. У нас залишились тільки ось такі курочки. Це молоденька лівенська. І це, до речі, щось бігала-бігала, шукала гніздо. Це липневі кури, і вони досить відповідно почали нестися швидко. Чому, не знаю. Ну, хоча сім місяців, то вже не так і цей, але одна з них, ну, в сім місяців, то вже великий плюс, я би сказав, тому що так нема. Так, лишилися тут тільки ось такі наші велетні, що я раніше показував, і більше в нас поки що нічого не буде. Французів потім ми ще розсадимо. Зараз ми ще зайдемо, подивимося, що тут твориться. Тут у нас все тихо, курочки наші поки що тут не несуться, там немає і... Ага, там сіренька несеться. Ну там все ж таки, бачите, чому кури привикають до одного гнізда? Та сиділа, неслася? Ні. Та стояла, стояла збоку і полізла, хоча поруч є два гнізда порожніх, і вони до них не йдуть. Ну, не йдуть, то й не йдуть.
І тут ще молоденька хай несеться, потім ми зайдемо, подивимося, яке там яєчко біленьке буде. Так, ну що, ми спакувалися. Ті п'ють, їдять. Білефельдери, до речі, з'їли. Я казав, що вони не дуже до їди, але вони вже з'їли. Мінорка вони такі якісь, ну, напевно, яєчна порода, вони не дуже хочуть, як то кажуть, цей їсти. Вони худощаві. А от, е... о, перший раз бачу, віник повісив свіжий і півник їсть. Ну, не півник, ну тобі теж вітаміни треба. Молодець, молодець, давай гамай. А цей, а білефельдери вони з'їли все, тому що вони м'ясо яєчна порода. Так, нам ще залишилось пакувати ці дві курочки, вони тут. Ми їх цей, і вон там наші білефельдери, які вже все поїли. Ну що, думаю, подивилися, якого кольору у нас бракує на подвір'ї. Хто вгадає, пишіть. Ось вони вже спаковані. Будемо збиратися. Всім гарного дня, мирного неба. Дай Бог, щоб таке сонце нам світило завжди і всім мирі, злагоді й любові. Не хочу, але треба їхати з села.